Сфінкс – міфічна істота у грецькій міфології. Це чудовисько мало крила орла, тулуб лева та жіночі груди і обличчя. Також було одним з багатьох породжень Тифона і Єхидни. Воно уособлювало нелюдські муки та неминучу долю. Сфінкс прославився своїми загадками, а його назва грецькою походила від слова «душити». В одній із багатьох версій легенди про Сфінкса йдеться про чудовисько, що оселилось на горі біля міста Фів. Кожному, хто траплявся йому на очі, Сфінкс загадував загадку. Хто ходить вранці на чотирьох ногах, вдень на двох, а ввечері на трьох. Помилка означала неминучу смерть в пащі у потвори. Таким чином, серед жертв істоти опинився навіть син царя Креонта Гемон. Цар заприсягся віддати тому, хто переможе Сфінкса, царство і руку сестри Іокасти. Загадку розгадав Едіп, відповівши, що це людина в дитинстві, зрілості і старості. Після цього чудовисько кинулось зі скелі і померло. За основною легендою про Сфінкса ховається більш древніша, про чудовисько на горі Фікіон. Її звали Фікс, а батьками її були Орф і Єхидна. Вона описувалась дуже лютою, кровожерливою і тією, хто заковтував свою здобич, а образ її походив від напівльвиці, поширеної в Малій Азії. У цій версії легенди Едіп здолав потвору в жорстокому бою. В давньогрецькій культурі перші згадки про сфінксів датуються тисяча шестисотим роком до нашої ери. В той період чудовисько отримало свої характерні деталі, відмінні від єгипетських – крила та жіноче обличчя. Після тисяча двохсотого року чомусь згадки про істоту зникають на чотириста років, а далі знов повертаються і стають популярними аж до шостого століття. Зображення сфінкса широко використовується у різноманітних проявах мистецтва та виробах зі слонової кістки та металу. Окрім попередньої загадки, у різних інтерпретаціях був ще один варіант. Є дві сестри. Перша народжує другу, а друга тоді народжує першу. Хто ці дві сестри? Існують здогадки про те, що ця версія загадки більш давніша і правильна відповідь на неї – день та ніч. До речі, розповіді про Сфінкса завжди супроводжуються загадками, і це зробило істоту символом таємниць та популяризувало її серед широких мас. Її зображення навіть використовували масони для підкреслення своєї таємничості і загадковості. Більшість вважає, що архітектурній пам'ятці Великому Сфінксу таку назву дали єгиптяни. Але насправді це зробили греки, пов'язуючи його зі своїми образами з легенд. Єгиптяни називали цю скульптуру Хармахіс. Це одна із іпостатей бога Гора, і вона пов'язана з культом сонця та стражем, який охороняє дім богів. Більш детальніше єгипетського сфінкса розберемо у наступному матеріалі. Підписуйтесь на Міфчука, чекаємо на ваші вподобайки.